Перший фінал Кубка України з футболу відбудеться у Житомирі, а саме на центральному стадіоні «Полісся». Вже сьогодні, 18:30, за першість боротимуться київське «Динамо» та донецький «Шахтар». Біля стадіону можна побачити сотні вболівальників.
Емоції супер, в Житомирі не вперше, на фіналі Кубка не вперше. Вболіваємо за «Динамо», надіємось на гарну гру, гарну перестрілку.
Ви самі з Житомира?
Я з Вінниці, він з Вінниці, він з Вінниці.
Заради гри сьогодні приїхали.
Ну, звісно. Ну і заради файного міста Житомир.
Емоції переповнюють і радісні емоції, адже дві команди, самі потужні команди в Україні футбольні, грають і представляють нашу Україну. Вболіваємо за двох. Удачі, хлопці, ми за вас вболіваємо.
Я дуже радий, що сьогодні фінал в Житомирі. Я дуже мріяв сюди потрапити завжди. Було дуже важко взяти квитки, але ми це зробили. Сьогодні вболіваю за «Шахтар».
Ну, поки прям дуже переповнюю, тому що я поки в це не вірю, що я тут і що зараз буду дивитися футбол.
За кого сьогодні вболіваєте?
За «Шахтар», да, ну тут без варіантів.
Динамо, по-любому.
Біло-синій самий сильний!
Вболіваю за «Динамо», а син вболіває за «Шахтар».
«Шахтар» обов'язково переможе.
Які твої емоції?
Ну, нормально. Я мріяв попасти на цей матч.
В нас є панна, в нас є дарт, в нас є пенальті, в нас є волейбол, в нас є настільний футбол, настільний теніс, в нас є класний фудкорт. І, звісно, у всіх у нас є класний настрій на сьогоднішній матч. Заходи безпеки забезпечуються правоохоронними органами, службою безпеки клубу. На вищому рівні, як завжди, все було заздалегідь підготовлено до матчу.